Мир вам, дорогі друзі! Суботній день, сьогодні сонячний, прекрасний день, коли ми могли зібратися на це служіння. І хотів би розібрати таку тему, як поклоніння звірові. Хто такий звір, як йому поклонятися і що за це буде? Є такий в Біблії вірш: «Тут мудрість, хто має розум, нехай порахує число звіря, бо це число людське, а число його 666». Чули таке, да, що три шістки – це щось таке страшне, це щось таке, негарне, якесь недобре. І сьогодні ми розберемо, хто такий звір, як йому поклонятися і що буде тим людям, які будуть поклонятися звірові. І перше, хотів би, щоб ми відкрили книгу Об'явлення, 14 глава, з 9 вірша. 14 глава, 9 вірш. «І третій ангел ішов слідом за ним, говорячи гучним голосом: хто поклоняється звірові і образові його, і приймає тавро на чоло своє чи на руку свою, той буде пити вино гніву Божого, вино розбавлене, приготовлене в чаші гніву його, і буде мучений у вогні і сірці перед святими ангелами і перед Агнцем». Тут каже про звіря і про людей, які будуть поклонятися, то будуть що? Будуть мати покарання. Сьогодні ми дізнаємо, що то за звір і що таке він заставляє робити людей або пропонує людям якісь такі недобрі справи. І чому Бог звертається до людства через пророка Іоанна і попереджує нас. Є попередження про те, якщо будете поклонятися цьому звірові, то будете мати покарання. Будемо ми досліджувати Біблію і відкриємо книгу Даниїла, 7 глава. В 7 главі розповідається про Валтасара, вавилонського царя, який, що, тут ще перший вірш. Першого року Валтасара, вавилонського царя, Даниїл бачив сон і пророче видіння своєї голови на своєму ліжку. Тоді він записав цей сон, виклавши суть справи. Ми знаємо, що Даниїл був у Вавилоні, був рабом, і там був цар цей Валтасар. Но зараз не про царя Валтасара, а про сон Даниїла. Що ж йому приснилося? Приснилося йому такий сон, був перший Звір – це як лев, але в нього крила орлині. Я дивився, доки не були вирвані з нього крила, і він був піднятий від землі, і став на ноги, як людина, і йому дане людське серце. Це перша імперія, це було Вавилонське царство, це перший звір, царство Навуходоносора. І та вся імперія Вавилонська. Ми коротко пройдемо ці імперії. І друге, це п'ятий вірш. І ось ще другий звір стояв з одного боку, схожий на ведмедя, і три ікла у нього в роті, між зубами його. Йому сказано також: встань і їж багато м'яса. Після Вавилонської імперії наступила Мідо-Персидська, або царство Перське. Перси об'єдналися з мідянами і напали на Вавилон і заволоділи ним, і стала нова імперія Мідо-Персидська. Ну і також ми що бачимо, і вона зараз не існує. Після того третє, це потім я бачив ось ще звір, як барс. На спині у нього 4 пташині крила, і 4 голови було в нього, і йому була дана влада. Після мідоперсів прийшли греки. І самий головний їхній цар, це був Олександр Македонський, він з такою швидкістю завойовував, швидкістю навіть цієї тварини, яка дуже швидка тварина, цей барс, дані ще крила, що дуже, дуже швидко він все захоплював. Ну що трапилось? Він був ще дуже молодий і не мав наслідників, і так він доцарював, що умер. І умер із-за того, що не переборщив із випивкою. Він випив дуже багато за один раз і помер молодим, і в нього було 4 генерала, які поділили імперію. І тут ми бачимо, що це царство мало 4 голови, 4 крила, і воно на 4 сторони світу вони розділили між собою це царство цього крепкого царя, який був Олександр Македонський. Наступне, четверте. Після цього я побачив у нічних видіннях і ось четвертий звір, страшний, жахливий і дуже сильний. У нього великі залізні зуби, він пожирає і розтрощує, а залишки топче ногами. Він відрізнявся від усіх інших звірів, і було у нього 10 рогів.
Четверте царство – це після Греції стали римляни. Прийшли римляни, які дуже довго володіли, мали таку імперію велику. Но що з ними трапилося? Вони також розпалися, і тут пише, було в нього 10 рогів. Римська імперія розпалась на 10 государств. Ті 10 государств, вони були на території сучасної Європи, тут, де ми зараз живемо. А тепер наша тема сьогоднішня про звіря. Якого ж звіря із цих чотирьох звірів? Про лева, про барса або про того ведмедя. Про кого? Сьогодні ми це дізнаємо. Що ж то такий за звір, який заставив людей щось таке зробити недобре, що Бог каже, будете ви покарані. І наступні вірші, які би хотів би зачитати, це 7 глава, 25 вірш книги Даниїла. І буде говорити слова проти Всевишнього і пригнічувати святих Всевишнього. Тепер ми читаємо історію цих государств про Римську імперію, про Македонську, про Мідоперсійську, про Вавилонську. Ми там не знаходимо, що ті царі претендували і да, ми знаходимо, що були такі цезарі, які казали, що ми на рівні з Богом, або якби такі мають владу Божу тут на землі. Ну що тут говорив? Іменно 25-й вірш. І вони говорили слова проти Всевишнього і пригнічувати святих Всевишнього. Гоніння. Коли почалися гоніння на людей, які вірили в Бога? При якої імперії?
Так,
Римська імперія тільки що ще була, вона зв'язана була духовний Рим, не тільки Рим язичний, а коли язичний Рим об'єднався з духовним Римом, і вони що почали що?
Христос походив.
Почали гоніння на тих людей, які вірили не так, як вони. І що далі? Навіть матиме замір відмінити у них святкові часи і закон. Відмінити закон Божий. І що сказати, що закон Божий не потрібний. Ми зараз живемо під чим? Під благодаттю. Робім, що хочемо, живім, як хочемо. Головне, щоб що? Приходили і, як ми вже говорили про індульгенції, які що ти можеш заплатити і відкупити себе від гріхів. І тут ще далі.
І вони будуть віддані в його руки до часу, до часів і половини часу. Період цієї влади розпочався у 538 році. В 538 році був перший папа римський, який сів на престолі і був головний. І до цього були такі головні єпископи по різним городам. Но це був такий головний єпископ, який був головою над всіми. Він керував всіми. І до 1798 року проходило це правління їхнє. І в 1798 році була французька революція, яка що не вірили в Бога, їм надоїло всі оці правила, і вони восстали і пішли, взяли в полон папу римського, і після цього сила їхня папства зменшилась. Ну що ж залишилося? Залишилось дуже багато різного вчення. І я хотів би, щоб ми декілька цих доктрин, які лишилися від того, тут ми читали в 25-му віршові, що навіть матиме намір відмінити в них святкові часи і закони. Научити людей жити не так, як Слово Боже, а свої правила. Які ж тут правила? Які ж поняття? І перше поняття, що безсмертна душа. Чули ви таке, що душа безсмертна? Тіло помирає, а душа безсмертна. Тому що ми можемо робити, що хочемо в нашому тілі, їсти, пити, гуляти, веселитися. І в кінці тіло помре, а душа наша буде в царстві вічно жити. Це дуже хороша така думка, да? Легко таке приймається. Я роблю, що хочу своїм тілом, на собрання можу не ходити, їсти, пити, веселитися, вбивати, красти, бо це тіло робить, це не душа моя робить. І я вмираю, мене хоронять, і я сразу після смерті в царство туди. І там царствую собі, все хорошо, жизнь удалась. Ну, багато, багато людей у це вірять, тому що кажуть, що тіло не успадкує Царство Боже. І кров, да, не успадкує, воно тут останеться. І це люди, о, точно, значить, це все тут лишиться, а я собі буду там у царстві. Но це є обман сатани. Сатана обманює нас, що роби, що хочеш. І є такий вірш, що веселись, юноша, на початку свого шляху. Ну що пам'ятай, за все прийдеться тобі прийти на суд, дати відповідь на суді. От це є один із перших таких обманів. Наступна, з чим ще обманюють людей, і люди хочуть то таке чути, обряд хрещення малих дітей.
Питають, чи ти хрещений? Так, я хрестився, коли мені було 7 років. Один каже, мені 1 рік було. Інший каже, мені було 2 тижні, коли мене хрестили.
Не спрашивается, просто не хоче.
Да. А коли питаю, задаю питання, а що ти, кому ти обіцяв, коли ти хрестився? Ну, то батьки мене похрестили, я вже все, записався в Царство Боже.
Добре.
Це люди в це вірять. Люди в це вірять на те, що діють, що якщо я в дитинстві охрестився, якщо батьки мене охрестили, то я автоматично попадаю в Царство Боже. Но ми читаємо Євангеліє, ми знаходимо, що Ісус Христос хрестився у зрілому віці, учні Його хрестилися в зрілому віці, і також перед хрещенням каже, що ідіть научіть спочатку, а потім хрестіть. І тому цей такий обман є в цьому світі, хоча пройшло дуже багато років, а все одно люди в це вірять. Поклоніння виробам людей. Багато людей у цьому світі мають таланти. Бог дав людям таланти. І що люди роблять? Малюють картини, роблять різні вироби з дерева, з заліза, з золота і різні прикраси. І що? Називають ту прикрасу святим чоловіком. І що кажуть? Треба його поцілувати, треба йому поклонитися, стати на коліна, там, зробити такий ритуал, і цей виріб людини, він тобі допоможе. Чи може картина допомогти людині? Ми розуміємо, що не може. Ну люди в то вірять, ходять, цілують і вірять в те, що може то допомогти. Це є обман. І друга заповідь каже, що не роби собі ніякого зображення, не поклоняйся їм і не служи їм. Бо я Господь. Тот Господь, який дає благословіння. Ну, люди вибирають краще, ми будемо поклонятися таким картинам і різним іконам. Ще є одне, якщо людина була свята, людина, яка була близько до Бога, і вона вмирає, то її кості, вони святі. І коли ти до них дотронешся, <clears throat> ми можемо мати зцілення. І багато людей в це вірять. І знаєте, що є, коли християни з'явилися тут, на цій території, то поїхала мати цього першого Константина царя, який прийняв християнство, вона поїхала в Єрусалим і знайшла там три хреста, на яких розп'ятий був Христос на одному і два ті хреста. І вони взяли з того хреста, де був розп'ятий Христос, нарізали кусочків дерева того, зробили хрести і відправили по всім церквам, де хотіли мати тот хрест. Ну, щоб було кусочок хреста. Тепер, в чому є одна із причин не довіряти цьому? Христос був розп'ятий в першому столітті, на початку, а ця експедиція була через 300 років пізніше. А ще одне, якщо додати всі ці маленькі хрестики, які переїхали в різні церкви, то з того можна построїти велику церкву дерев'яну. І з того хреста одного, що Христос був розп'ятий, можна построїти велику церкву. Тепер задайся питання, чи можливо таке? Неможливо. З одного хреста ти не построїш навіть маленьке житло. А це, ну,
Для кошки не построишь будочку.
і це є обман. Ну люди, що хочуть це вірити і хочуть. Я ще хотів би про ці мощі, про голову Йоанна Крестителя. Вона знаходиться у багатьох церквах у світі. А як ви думаєте, скільки було голов Йоанна Крестителя?
Одна.
Одна голова була в Йоанна Крестителя. Ну вона знаходиться в різних церквах. І люди в то вірять, що то Йоанна голова, і вона може зцілити. Так, ми знаходимо в Біблії про те, що тінь апостола Петра, одяг учеників, які дотрогувались до їхніх поясів, до їхнього одягу, воно ісціляло. І люди взяли це теж собі і думають, що якщо та людина була свята, вона також може бути зцілена. Ще ми знаходимо в Біблії про така думка, коли була війна, і несли мертвого, і кинули його в гроб до одного чоловіка святого, і він коснувся костей його і був воскрес. Да, є такі історії. Но чи повинні ми це зараз таке робити? Дотрагуватися до тих мощів, які людина прожила. І Господь пише, каже, що ти прах і в прах ти вернешся. От це Бог говорить, щоб ми не робили. Бог би тут би сказав, що добре, робіть кості святих людей, кладіть їх у себе в церкві, поклоняйтесь їм. А Господь каже, кому поклонятися? Живому Богу поклонятися, а не різним кісткам і різним таким освяченим предметам. Ще одне таке, що було зроблене, святкування якогось дня. Ми знаємо, що є мусульмани, які святкують п'ятницю, є люди, які святкують перший день тижня, неділю, є люди, які кажуть, що всі дні святі для Бога. Но що говорить Слово Боже? Що субота – це є святий день Божий. Як би ми не хотіли викрутитися, це є Божий день покоя. Ми маємо вибір. Можемо святкувати будь-який день, можемо не святкувати жоден день. Но ми знаємо, що в кінці Господь кожному задасть питання.
Бо, читаючи притчу про мудрого і немудрого раба, коли Христос дав таланти, і в кінці прийшов, каже, дай мені відповідь, як ти жив тут на землі, що ти робив. І тот каже, от ти мені дав, на, бери, забирай собі. Чи міг він оправдатися тим? Не міг. Господь каже, забрав те, що мав, і дав тому, хто трудився. І апостол Павло багато писав про падіння в церкві. Що прийде час, каже апостол Павло, каже, і вже є, що приходили такі вовки в овечій шкурі, які приходять в церкву, які учать дуже добре, мають, як ви говорили, такі великі регалії, мають авторитет, ну учать чому? Те, що не учать Слово Боже, а те тим басням і тим ритуалам цього світу. І це люди що? Приймають. Воно дуже популярне в цей час. Що ж нам робити? Що нам робити, щоб мати життя вічне і не отримувати то покарання, яке люди можуть отримати? І в 14 главі книги Об'явлення, вірш 12. Тут терпіння святих, які додержуються заповідей Божих і віри в Ісуса. Дві такі складові. Заповіді Божі і віра в Ісуса. Тепер, якщо ми приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя, читаємо дії апостолів, написано, що учні проповідали, каже, покайтеся. Чому покаятися? Бо тому, що я грішний, мені потрібно покаятися. І якщо я не покаюся, то я не зможу бути з Господом. А тепер в чому я можу каятися? Я должен знати, що таке є гріх. Щоб знати, що таке гріх, нам потрібно читати Біблію. І тут ми знаємо, що таке є добро, а що таке є зло. Що ми бачимо зараз? Що об'єднуються церкви. Церкви об'єднуються вокруг чого? Вокруг авторитета католичної церкви, або системи тої, вокруг того авторитета, який має католицька церква. Да, і голова це є папа, і Ватикан, це якби центр. Тепер ми можемо що? Стояти окремо, досліджувати Слово Боже, вірити так, як написано в Біблії, або об'єднатися з усіми церквами і йти так, як всі люди.
Ну.
Да, всі йдуть у блуд, я йду в блуд. Всі йдуть в погибель, і я йду в погибель. Тепер, від чого ми повинні відділитися? Відділіться від зла. Не робіть недоброго. І ще є такий вірш, каже, відділіться від цього світу. Не приймайте участь у тому, чому злому. Ми можемо об'єднуватися з людьми, можемо об'єднуватися з церквами, які роблять добро, які виконують Слово Боже. Ми повинні бути з ними. Бо каже, що Господь виведе народ свій. Скуда? З усіх церков. У кожній церкві є свої люди. І в католиків, і в православних, і у всіх церквах є люди Божі, які служать Богу від чистого серця. І вони будуть спасені. Бог забере своїх людей. Тільки що людина повинна залишити то недобре, тот гріх, яке робить, і Господь зможе спасти кожного із тих людей, які бажають його. Значить, слово екуменізм – це об'єднання церков. Церкви об'єднаються. І чи можу я бути об'єднаним із злом? Не можу. А що повинно нас об'єднувати? Любов Божа повинна нас об'єднувати. І правила, ми знаємо правила Божі. Якщо та церква дотримується закону Божому, значить що? Ми можемо бути з ними. Якщо та церква учить, що закон Божий вже не потрібний, це вже устарівший, ми повинні зрозуміти, що це є обман. Що Господь не ізміняє. Господь, який був вчора, такий і сьогодні. І навіки такий же самий. Він не міняється. І це для нас є таке попередження, або якби застерігає нас Господь, щоб ми розуміли, якщо ми будемо у цьому світі і будемо робити те, що робить цей світ, то ми отримуємо що? Те, що ми читали в 14 главі. Я хотів би ще раз нагадати на завершення, що буде тим людям, які залишаться у цьому світі. Той буде пити вино гніву Божого, вино нерозбавлене, приготовлене в чаші гніву Його, і буде мучимим у огні і сірці перед святими ангелами і перед Агнцем. Тут пише про покарання. Ну чи можемо ми один одного тільки лякати? Казати, біда, ти будеш наказаний, тільки лякати, лякати, лякати. І казати, що Бог такий недобрий, що Бог такий злий, що Він тільки чекає, щоб від нас тільки покарати.
Бог ніколи злим не був і не буде.
Кожен з нас сам собі вибирає. А ми знаємо, що є вибір для нас. Господь що нам пропонує? 21 глава книги Об'явлення. І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже немає.
Господь відкриває Іоаннові, що каже, перше небо і перша земля минули, вже його немає. І що тут буде на новій землі? На новій землі буде все нове. І тут у п'ятому віршові каже, і ночі там не буде, і не буде мати ти потреби у світильнику, ні у світлі сонця, бо Господь Бог освітлює їх, і будуть царювати навіки вічні. Царі і священники ще в другому місці написано, що ви будете царями і священниками, будете царствувати, там не буде ні плачу, не буде ні смерті, ні болезні. І тут іще є, я є альфа і омега, початок і кінець, перший і останній. Блаженні ті, котрі додержуються заповідей його, щоб мати їм право на дерево життя і війти в місто воротами. Не можна перелізти там через забор. Є ворота, через які можна зайти. А зовні, хто не війде туди? Пси, чародії, розпусники, убивці, ідолослужителі і всякий, хто любить і чинить неправду. От каже, що такі там не будуть. А будуть там ті люди, які виберуть служити Господу чистого серця, які приймуть Христа як свого Спасителя і перестануть робити гріх. Що нам робити грішним людям? Кожен із нас має гріх. Кожен із нас спотикається, падає. Но Господь каже, прийдіть до мене всі. І які люди? Струджені, обтяжені. Люди, які мають проблеми, прийдіть до мене, каже, і що? Я заспокою вас. Дам вам спокій. Ми зараз неспокійні. Кожного у нас свої проблеми. Когось щось болить, хтось не має роботу, когось уволили з роботи, хтось хоче на пенсію вийти, а хтось хоче навпаки ще би трудитися. Діти хочуть закінчити школу. Кожного із нас є якісь труднощі. Но Господь каже, коли я прийду на цю землю, все це зміниться. Ця земля і всі діла на ній згорять, пише апостол Петро. І буде нове небо і нова земля. Я думаю, що кожен із нас хоче в ту нову небо і в нову землю. Тільки нам потрібно приготуватися і просити Бога помощі, щоб Бог нам допоміг, бо тільки з Богом ми зможемо дойти до неба. Будемо вдячні Богу за цю можливість. Амінь.
Амінь.